Різниця між літньою і довгостроковою орендою. Усім привіт! Мене звати Аліна, я з української агенції нерухомості Realtor три D в сонячній Іспанії. Літня оренда – це зазвичай оренда від одного тижня і до трьох місяців. Цінники влітку на оренду зазвичай вищі, бо це сезон. Якщо квартира там взимку коштує сімсот євро, то влітку вона буде коштувати від тисячі євро. Довгострокова оренда – це від шести місяців, і тоді, звичайно, ціна буде нижча. Е, стандартно для міста Гандія це там від сімсот до дев'ятисот євро середній цінник. Е, і вона така більш, е, стабільна, ви зняли і ні за що не переживаєте. Тому вирішувати, звичайно, вам, щ-, яка ваша мета – просто відпочити на березі моря чи будувати своє нове життя в сонячній Іспанії. А за детальною консультацією звертайтесь у Директ.